Лягаю під густе шерстяне полотно у старому готелі з вічним ремонтом, змерзла від нічного дорожнього вітру, міцно загортаю себе, як немовля, додивлятися твої сни, дошіптувати твої молитви, допивати твою душу, розчинену у солодкому молоці забуття у мороці.
Уже втретє гостя з Кривого Рогу бере участь у фестивалі «Березневі коти» і знаходить тут нових друзів та близькість духу. Поетка Мідна впевнена, її вірші саме для сердець закоханих.
Буду чекати на тебе, як вітру й туману чекають гори. Взагалі саме поетичне слово, воно справді очищує і, мабуть, наповнює чимось новим, чимось таким емоційним. Я би хотіла, щоб люди після того, як почули мою поезію, посміхнулися, задумались про щось приємне, про свої закоханості, можливо, подзвонили би своєму коханому чи коханій, сказали про свої почуття.
Окрім поетичних читань, організаторам вдалося обговорити хвилюючі теми. Серед них посперечатися про необхідність цензури в еротичному мистецтві, про пошук нових втілень і жанрів.
Що стосується креативу і пошуку нових форм, от зараз це відбувається, і теж тут певна криза така відчувається. Ну, дай Бог, щоб на восьмому фестивалі було більше саме оригінальних якихось моментів, а не самоповторювань, і більше от якихось справді мистецьких відкриттів, не просто назвати речі своїм іменем, це вже давно не цікаво і це не є мистецьким фактом, а от саме мистецьких якихось знахідок.
Більше півсотні молодих авторів, фотографів та художників привезли до Ужгорода своє мистецтво і бачення еротичної тематики. Організатори уже називають фестиваль вдалим.
Вдалося багато чого, вдалося провести багато виставок, що ми не експериментували попередньо, максимум дві, і відповідно донести меседж не кохатися без любові, і при цьому не також треба пам'ятати про захист, про те, що треба думати головою в першу чергу.
За попередніми підрахунками, фестиваль відвідали більше тисячі містян, а художні виставки закрилися лише у ці вихідні.